Жнива ранніх зернових на Тернопільщині на фінішному етапі. Відтак у приватному підприємстві «Агропродсервіс Ярчівці» за сприятливих умов планують завершити збір озимої пшениці до сімнадцятого серпня. Загалом було посіяно п'ять сортів – леммі, реформ, керамік, чірон та богемія.
Є два домінуючих сорти – це лемі і реформ. Раз, що вони йдуть продовольчою пшеницею, третім класом, і врожайність теж в них краща.
Погода для цьогорічного врожаю була не надто сприятливою, зазначають фахівці. Посів почався із запізненням, оскільки осінь була затяжною, а коли пшениця у травні потребувала дощу, його не було. Проте, незважаючи на це, показниками аграрії задоволені.
Приблизна врожайність очікувана вісім тонн, коли при плані у нас було сім з половиною на круг. Ну, факт той, що план ми виконуємо, ну, думаємо, ще трошки вдасться перевиконати.
Зібрану пшеницю віддають пайовикам, іншу частину везуть на комбінат хлібопродуктів, там її сортують та продають. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.